Всім привіт! Сьогодні ми розберемо, що таке Parameter Store та Secrets Manager. У кожному проєкті ми працюємо з паролями, API-ключами або токенами. Ну і очевидно, що їх не можна просто зберігати в гіті. Як вирішити це питання? В Амазоні є два сервіси для зберігання секретів: Parameter Store та Secrets Manager. Вони схожі, але мають різні можливості та ціну. В Parameter Store є два плани: Стандарт та Advanced. В стандарті можна зберігати до 10 тисяч параметрів, в Advanced 100 тисяч параметрів, в Secrets Manager 500 тисяч параметрів. Стандарт підтримує 4 кБ максимальний розмір параметра, Advanced 8 кБ, Secrets Manager підтримує 64 кБ. Parameter Store Standard безкоштовний, Advanced коштує 5 центів за Secret, Secrets Manager коштує 40 центів за Secret. Перед тим, як почати демо, нагадаю, підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть коментар. Parameter Store можна знайти у розділі Systems Manager. Переходимо в Systems Manager, Parameter Store. Створити параметр. І тут можемо дати будь-яку назву параметру, якийсь опис, наприклад, a key from ключ від дверей, і обрати тип. Це може бути або string, або string list, або secure string. Давайте хай буде це string і value, якийсь value, значення таке, створити параметр. І зараз можна його відкрити і побачити його key і його value. Також можна групувати ваші параметри, використовуючи, як він радить, от у мене тут в прикладі slash, наприклад, slash dev MySQL password. Обираємо Secure String і обираємо KMS ключ, котрим буде воно шифруватися. Хто не знає, що таке KMS ключ, подивіться на попередніх відео, я про це розповідав. І password, створити параметр. І далі ще створимо, наприклад, host, secure string, сам host. Створити. І зараз у нас, бачите, вже є група dev MySQL. Що стосується, я потім покажу, як користуватися, як звернутися до Parameter Store на прикладі лямбда функції. І далі Secrets Manager, він окремо Secrets Manager, не треба шукати його ніде додатково. І тут прям бачимо його ціну 40 центів за Secret, і ще 5 центів вони беруть за 10 тисяч викликів через API.
Зберегти секрет. І тут можна обрати, зробити, наприклад, інтеграцію з якимось існуючим сервісом, наприклад, RDS або інший DocumentDB і так далі. Прикол у чому, коли ви робите інтеграцію з RDS, він може самостійно робити ротацію вашого секрета в RDS, наприклад, MySQL базі даних, і ваша лямбда буде звертатися в цей секрет, щоб отримати актуальний логін і пароль. Тобто там, наприклад, раз на тиждень проходить ротація, і у коді не треба нічого оновляти, тому що код і RDS будуть ходити в цей секрет, щоб брати правильний останній секрет. Наприклад, я оберу some key, some value, також тут же немає можливості обирати encryption key опціонально, він буде використовуватися по замовчуванням завжди. Створити якусь назву йому дамо, наприклад, dev something. Те, що я вам казав, можна зробити ротацію по якомусь розкладу. Я приберу її. Створити. І тут є у нас приклади, як можна в коді використовувати роботу з цим секретом, використовуючи Java, JavaScript, Python. Ми, ну, скоріше за все, на Python напишемо лямбда функцію, я вам покажу. Зберегти. Так, все, він створився, і його вже просто так подивитися не можна, є secret value, і треба натиснути Retrieve Secret Value, і після чого ви його зможете побачити. Якщо я оновлю сторінку, по-моєму, він знову сховається. Да. Він знову сховався і його не видно. Так, і як з ним працювати? Ходимо в лямбду, створити функцію. Secret Manager, Parameter Store, Demo хай буде. Python, ARM, створити функцію. Так, і давайте на прикладі покажу RDS. Створю базу даних. Хай це буде MariaDB. І Credentials Management, я вкажу, що це буде Secrets Manager. Він його так радить, Most Secure, більш секюрний. Це якийсь мінімальний інстанс, нам більше не потрібно.
Хай буде публічний доступ. В ідеалі для продакшена краще створювати його в приватній мережі і в цій же мережі сетапити ваші ресурси, котрі будуть підключатися до вашого RDS. Наприклад, там лямбда вам, скоріш за все, не потрібно, щоб лямбда була доступна з інтернету, і лямбду і RDS можна насетапити в приватній мережі. Так, Security Group створити нову. RDS Demo. Password Authentication. Це я вказую базу даних, котра створиться по замовчуванням разом з RDS. Так, ну і начебто все, створити базу даних. І піду в Secrets Manager, у мене вже створився secret для RDS. Він ще не створився, значення ще не створилося. Давайте трошки почекаємо. Так, начебто створилось. Да, створилося. Є у нас логін і пароль до нашої бази даних. І давайте я для прикладу візьму endpoint і додам його як RDS host. Так, і зараз у нас є якісь значення в Parameter Store і є якесь значення в Secrets Manager, і ми готові вже написати нашу першу лямбда функцію для роботи з цими сервісами. Для того, щоб працювати з сервісами Amazon, мені потрібна бібліотека Boto3. Import Boto3. І оце я прибираю, мені не потрібно. Так, я роблю імпорт клієнта SSM, тобто це для Parameter Store. Я спочатку виведу значення з Parameter Store. Так, я очікую, що зараз він у мене піде в Parameter Store з назвою RDS Host і зробить print в консоль значення, що я туди додав. Deploy. Але треба не забувати, що лямбда функція моє не має ще доступу у Parameter Store. Для того, щоб додати, я переходжу в Configuration, Permissions, Role Name, відкриваю роль.
Get parameter, specific, і мені треба вказати ARN мого параметра. Створити, так, доступи додав, і зараз можу запустити тест функції. І бачите, у мене тут він зараз вивів принтом значення з Parameter Store. Мені це більше не потрібно. І зроблю те ж саме для Secrets Manager. Так, Secrets Manager Value, Secrets Manager Get Secret Value, Secret ID, і мені потрібен Secret Name, скоріш за все, оцей. Так, і давайте дебагом перевірю. Secret Manager Value Secret String. На продакшені, звісно, такого я не раджу робити. Я це роблю просто для дебага. Зараз виведу в логі значення з Secrets Manager, тобто цей пароль буде в мене в логах, або це, ну, не дуже гарна практика, не треба так робити. І знову треба додати мені permission для лямбда функції. Мабуть, get secret value, specific resource, для якого ресурса, і беремо secret ARN. Створити. І ще раз запускаю тест. Так, є, виводить у мене username та password.
І зараз у нас є вся інформація для того, щоб підключитися до RDS інстансу з нашої лямбда функції. Є хост і є креди. Для цього я буду використовувати бібліотеку, яка називається PyMySQL, наскільки я пам'ятаю. І о, дякую. System value, так, правильно. Так, я подставлю змінну username. Це username. І тут буде username, тому що ось у нас ключ username. І password. Password. Після чого не пам'ятаю синтаксис, давайте подивимось. Host, user, password, database. Host, user, password, database. Так, це ми створили зараз connection, і треба зробити якийсь запит. Execute. Давайте зробимо execute. Select version, по-моєму, так.
Так, не пам'ятаю точно, але начебто так. І в RDS нам треба відкрити в security групі Configuration, Modify. Ні, не туди. RDS Instance зараз має security групу. Це те, що, грубо кажучи, firewall. Нам треба в security групу відкрити порт 3306 для нашої лямбда функції. Security групу, ось вона, security група. Ладно, я для тесту відкрою для всіх, але краще, як я казав, використовувати приватну мережу для RDS і для лямбда функції. Так, і тепер давайте спробуємо запустити нашу функцію. А, ну, звісно, нам потрібен модуль цей для лямбда функції. І щоб його створити, ми його встановимо локально і завантажимо, встановимо лямбда функцію як слой. Для цього я створю директорію Python і встановлю Python 3.13 install. Встановлю цей модуль у директорію Python. Так, перевіримо, що вона встановилась, він встановився, і зараз я можу створити, запакувати цю директорію в архів. І далі переходимо Layers. Тобто, який у мене є варіант? Або я можу цей шар бібліотеку завантажити сюди, що збільшить розмір моєї функції, або я можу створити lambda layer і підключити цей layer в цю лямбда функцію. Тобто це буде як розшарена директорія між функціями. Тобто я можу створювати багато директорій, багато лямбда функцій і підключати оцю бібліотеку у кожну з лямбда функцій, що збереже мені час на запуск лямбда функції. В лямбді називається, ну, є така штука, називається cold start, і збереже трошки розміру цього package size. Тобто зараз він байти, а Вся бібліотека важить. Ну, небагато, 128 кілобайт. Але давайте зробимо все одно layer, покажу вам, як воно працює. Створити layer. І завантажую цей архів, створити. Після чого копіюю ARN. Внизу лямбда функції прокручуємо є layers, додати layer, вказати ARN і додати. І запускаємо ще раз. 11 рядок, якась помилка. А, треба його завантажити як JSON, а після чого я можу до нього звертатись. Окей. Тест 14. А. Це ім'я бази даних, з котрої я буду підключатися. Він вказав помилку, що я вказав її як змінну замість строки. Response null. А, ну, звісно, тому що я нічого не вивів. Є. Вивів інформацію, версію MariaDB. Цей код не претендує на якийсь продакшн, це просто для прикладу, як можна звернутися до Parameter Store та Secrets Manager і не використовуючи в лямбди нічого захардкодженого. Тобто у нас захардкоджено тут тільки Secrets ID, але його також можна винести в змінні оточення. Давайте покажу як. Configuration, Environment Variables. Secret ID, вказуємо його сюди. Secret ID. І тут OS замість Secret Name, Secret ID. І що ми маємо зараз? У нас лямбда-функція, котра не прив'язана до жодного оточення, вона бере всі дані або з Parameter Store, або зі змінних оточення і може виконуватися на деві, на проді, на стейджі і так далі. Ще раз запускаємо тест.
Є. Ну, тому що у мене запит тут Select Version, можете тут додавати ваші запити, створити, зробити інші селекти і так далі. Якщо у вас залишилось питання, залишайте коментарі. На цьому відео закінчено. Всім пока.